Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Ранок у Запоріжжі розпочався о 5:30 з ворожих ударів. Росіяни атакували приватний сектор у Шевченківському районі. Наслідки прильоту та як люди оговтуються від пережитого, бачила наша знімальна група.
Вікна повилітали прямо з рамами.
Під ворожою атакою перебували й інші регіони України, а саме Одеса, Харків та Кривий Ріг. Більше про це та поточну ситуацію в Україні далі. Сучасне обладнання та методи лікування допомагають людям не тільки побороти рак, але й повернутись до повноцінного життя. Як сьогодні борються з цією хворобою у Запоріжжі.
Ми працюємо за новітніми протоколами.
О 5:30 місто прокинулось від потужних ударів. Ворог вчергове атакував приватний сектор Шевченківського району. Наразі відомо про 6 поранених, серед них підліток. На місці працює важка техніка та комунальні служби, що рятують вціліле майно мешканців. Як місто оговтується від ранкової атаки, бачила Олександра Кольба.
Близько шостої ранку окупанти вдарили по приватному сектору у Шевченківському районі. Прямим влучанням зруйновано два будинки. Ще за два десятки осель залишились без вікон та даху. Потрощило будинок і пані Алли, що був поруч з епіцентром влучання. З-під завалів жінка встигла врятувати двох своїх улюбленців.
Откопали.
Відкопали їх, якимось дивом залишились живі. Лежи, лежи, Людочка. Три котики були. Одного, мабуть, убило, і два ось залишились. Видно, там був сарай, їх завалило та відкопали котиків. Спали, був дуже потужний вибух, потім все посипалось. У сонному стані ти не розбираєшся взагалі, що відбувається. Дуже страшно, дуже.
Вже за кілька годин в оселі пані Алли виникла пожежа. Надзвичайники, що були на місці, кинулися рятувати вціліле. Проте все, що не знищив ворог, спопелив вогонь. Загалом внаслідок ударів постраждало шестеро мешканців приватного сектору. Серед них 16-річна дитина.
Вогнеборці ліквідували пожежу, здійснили розбір конструкції, проливання для запобігання повторному займанню. В ході проведення аварійно-рятувальних робіт надзвичайники евакуювали 5 осіб з пошкоджених осель.
Без даху над головою залишився і сусід, 81-річний дідусь. В будинку немає жодного живого місця, каже онука Анастасія, яка одразу приїхала на допомогу.
Вибило просто масивні железні двері, їх як не було, ось вони просто валяються. Вікна повилітали прямо з рамами, ну, тобто голі стіни. Тут потолок, він вже висить, газ ми перекрили, приїжджали служби. Коти Повитікали, собака жива. Ну, усі живі. Дуже перелякалася, не шукали, вона була у будинку ось рядом з влучанням, ну, слава Богу, вона жива. І звати її Тося.
В момент прильоту дідусь був у будинку. Чоловіка врятував підвал, який взяв на себе весь удар. Онука каже, в оселі потрощено все майно, меблі та техніка. Все, що залишилось у дідуся, це собака, яка дивом вціліла.
Наразі маємо декілька локацій. Перша – це приватний сектор, де зруйновано декілька будинків і ще 10 постраждалих. Так само і на другій локації. Декілька людей поранено, медики надали медичну допомогу. Комунальні служби вже приступили до відновлення житлового фонду.
В епіцентрі прильотів місцеві допомагають комунальникам розбирати завали та латати вціліле майно. Внаслідок ворожої атаки станом на 15-ту годину люди подали понад 200 заяв про пошкодження майна.
Пошкодження майна – це вибиті вікна, пошкоджено дах, покрівля, у деяких навіть в аварійному стані газові труби. Це основні такі пошкодження.
Внаслідок ранкової атаки руйнувань та пошкоджень зазнали майже 30 приватних будинків. 8 з них нині відключені від газопостачання. Ліквідація наслідків ударів триває. Олександра Кольба, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
Росіяни вчергове атакували Одеський район балістичними ракетами. Ціллю ворога став цивільний контейнеровоз під прапором Панами. Це вже третя атака на цивільне судно за останні 4 дні.
Кількість жертв внаслідок вчорашньої російської ракетної атаки зросла до 7. Сьогодні вранці у лікарні помер 46-річний співробітник порту. Лікарі робили все можливе, але поранення були надто важкими.
Вночі під ударами окупантів опинилося поштове відділення у середмісті Херсона. Внаслідок влучання будівля залишилась без вікон та стелі. А вже на ранок росіяни атакували Кривий Ріг. Внаслідок удару дроном пошкоджена п'ятиповерхівка. У будинку понівечений дах, а в одному з під'їздів зруйнована сходова клітина.
З понівеченого будинку в Кривому Розі врятували 7 людей. Серед них дитина. Евакуювали ще 26 мешканців. Постраждали двоє людей.
В Україні завершився плановий ремонт на атомних електростанціях. Нині в роботі всі 9 енергоблоків. Разом з тим триває цілодобове відновлення після ворожих атак по енергетичній інфраструктурі. Лише в Запорізькій області з початку жовтня через ворожі обстріли знеструмленими були понад 26 тисяч споживачів. Світло в оселі енергетики вже повернули, проте обстріли не припиняються. 10 жовтня через ранкову атаку кабами в місті понад 30 родин залишились без енергопостачання. Тим часом в області внаслідок обстрілів без світла майже 4 тисячі споживачів.
Запоріжжяобленерго зазначили, що аварійно-відновлювальні роботи тривають. Також закликають до ощадливого використання електрики, не вмикати одночасно енергоємкі прилади, обмежити використання в години пік.
Мінімізувати використання електрочайників та мікрохвильовок, якщо у вас в оселі є газова плита, або взагалі від цього відмовитися. Якщо плита у вас електрична, радимо обирати режим мінімальної потужності, передусім в години пікових навантажень. Під час купівлі нової побутової техніки обирайте клас А+ до А3+, адже різниця в енергоспоживанні між технікою класу А та Б становить 20-25%, між класом А та С 50%.
Також фахівці Запоріжжяобленерго нагадали, що під час повітряної тривоги центри обслуговування споживачів, інформаційно-консультаційний центр та єдине вікно не приймають відвідувачів.
Так само під час повітряної тривоги лінії нашого кол-центру працюють в режимі автовідповідача, оскільки персонал, згідно нормативних документів, в цей час перебуває в укритті. Поспілкуватися з оператором або потрапити на прийом до центрів обслуговування можливо після завершення повітряної тривоги.
Підготовка до осінньо-зимового періоду в Запорізькій області виконана на 100%. Зокрема, на котельнях міста облаштують 13 когенераційних установок. Вже закінчуються всі тендерні процедури з постачання обладнання. Також ЮНІСЕФ підписав контракт на постачання ще однієї станції, яка живитиме перинатальний центр. Водночас до кінця року очікується доправлення та підключення дизельних генераторів для водоканалу, тож об'єкти критичної інфраструктури матимуть додаткове резервне живлення.
Ми розуміємо, що перерва в постачанні електроенергії на території Запорізької області може бути більш ніж 8 годин, а саме через такий час генератори мають зупинитися та якийсь час перезаправитись і провести технічний огляд їх. Саме тому ми робимо дублюючі генератори на комунальне підприємство «Водоканал», і також японська організація «Джайка» буде поставляти нам резервні генератори саме для водоканалу, для двох основних підйомних станцій ДВС-1, ДВС-2. Також для того, щоб систематизувати цю роботу, наразі оголошена тендерна процедура комунальним підприємством «Водоканал» щодо придбання частотних перетворювачів для того, щоб запускати з дизельних генераторів було простіше і ефективніше.
Ще один виклик – живлення будинків ОСББ, які мають дахові газові котельні. В критичних ситуаціях їх планують вимикати.
Ми будемо вимикати в чергу ті ОСББ, в яких, а саме котельні в ОСББ, в яких це єдиний ресурс для постачання тепла в найкритичнішій ситуації. Але, як і по всій області, ми готуємося до найгіршого розвитку подій, тому за рахунок нашого матеріального резерву, за рахунок наших міжнародних донорів, ми надамо таким ОСББ генератори, якими вони зможуть живити безпосередньо котельні для того, щоб мешканці були відповідно з теплом.
Губки для миття посуду, засоби особистої гігієни, кухонні рушники та одяг. Такі сюрпризи дістають з труб комунальники, коли виїжджають на виклик щодо засмічення каналізації. Чергова заявка надійшла з Дніпровського району, де забилась мережа через ганчірку. На місце виїхала аварійна служба, яка пробила засмічення механічним способом. Комунальники розповідають, найчастіше люди викидають вологі серветки, які не розчиняються у воді, а від ваги осідають на дно і забивають каналізацію. Ще одна проблема – сміття з пилососа, що також не слід викидати до комунікацій.
Арбузні корочки, риб'ї голови, виноградні грозді. Вот эти. Це можна цілий музей зібрати, що люди викидають в унітаз. Бувають жировики, це коли люди миють посуд миючими засобами, а які в холодній води розчиняють жир, сковородки там чи де, що вони миють, а потім йде реакція, вони коксуються і збиваються в таке біле каміння, яке теж застряє в трубах і приходиться пробивати механічним способом. У нас є проволока, така стальна, рояльна називається, або така гідравлічна високого тиску установка, яка з допомогою високого тиску розбиває, руйнує оті ці пробки.
Подібні аварії можуть призвести до затоплення сантехніки, підвалів або до витоку на дорогу. На прочищення мереж водоканал отримує щодня до 10 заявок. Комунальники закликають мешканців багатоквартирних будинків не викидати сміття та інший непотріб, що може засмітити або забити стоки.
Аварійна ситуація та засмічення відбувається з вини мешканців квартир, які викидають різні неприпустимі відходи в систему каналізації, чим призводить до затоплення підвалів та витіку каналізації назовні. Люди думають, що унітаз – це сміттєвий бак, і кидають різні вологі серветки, Средства лічної гігієни, остатки їжі – це все неприпустимо.
Рак не вирок. Лікування онкологічних захворювань стає більш ефективним завдяки впровадженню інноваційних технологій та сучасному медичному обладнанню. Це доводять спеціалісти Запорізької онкологічної служби у щоденному практичному лікуванні людей, хворих на рак. Як сьогодні борються з хворобою, дізнавались журналісти МТМ.
Олександру 47, у нього третя стадія раку легені, медичним терміном дрібноклітинна карцинома. Чоловік півроку лікується у Запорізькій онкослужбі.
Курив.
Скільки років?
Більше 20 років.
Чому ви звернулись до лікаря?
У мене показувало, що у мене було запалення легенів. Я лікувався запаленням легенів, а потім уже після КТ обнаружив, що у мене опухоль.
І звернулися до лікаря.
Так.
Що сказали лікарі?
Лікарі зразу мені зробили протокол, і я лікуюсь на даний час тут.
Олександру призначена друга лінія системної терапії. Його діагноз дає можливість застосувати індивідуальний підхід до лікування уражених клітин, на відміну від інших форм пухлин, зауважує лікарка Катерина Сливка.
Він отримав першу лінію терапії, але яка, на жаль, у нас при завершенні дала не той результат, який би ми хотіли. Тому нам прийшлося змінити лінію. Пацієнт отримує монорежим препарат, 5 днів він капається з понеділка по п'ятницю, та надіємося, що буде результат добрий.
Це препарат, він назначається і розводиться на натрія хлориді. Підключаємо пацієнту і внутрівенно крапельно.
Покращення було. Потім перестало влияти. І мене зараз перевели на другі ліки. Ну, буду вже дивитися після КТ, воно все покаже.
Як себе почуваєте?
Нормально.
Врахування індивідуальних особливостей пацієнта – це не лише його діагноз, а й вік і загальний стан. І тільки тоді визначають молекулярні точки прикладання системної терапії, каже лікарка.
Ми працюємо за новітніми протоколами європейськими та американськими, які оновлюються дуже часто, кожні 3-4 місяці. При роботі з пацієнтами ми підходимо індивідуально до кожного пацієнта і до кожної пухлини. Наразі імунотерапія та таргетна терапія, яка показує найкращі результати, вона більш ефективніша та більш лояльніша, мабуть, до пацієнтів.
А це оперативний блок онкослужби. Тривають одночасно 5 планових операцій. Працюють молоді хірурги та анестезіологи. Під час оперативного втручання застосовують сучасні методи знеболення.
У нас широко використовуються регіонарні методи знеболення, де пацієнтам Встановлюються епідуральні катетери. Всі наші пацієнти після проведення планових оперативних втручань переводяться в відділення реанімації, де за пацієнтами спостерігають лікарі відділення. Ми широко обратно же використовуємо післяопераційне знеболення.
В одній із операційних у відділенні урології хірургічне втручання роблять 88-річному пацієнту. Його діагноз – рак передміхурової залози. Прогнози позитивні, каже лікар.
Іде стабільно і плануємо його через годину віддати в післяопераційну палату, де він буде під наглядом чергової медсестри, навіть без відділення реанімації.
Удосконалюють онкологи і методи лікування гінекологічних патологій. Зокрема, у відділенні запроваджують мультидисциплінарний підхід, коли кожен окремий випадок розглядає спеціальна комісія профільних фахівців і розробляє комплексний маршрут лікування.
Це комісія, яка в складі там лікарів і радіологів, і хіміотерапевтів, і хірургів. І ми разом приймаємо рішення, щоб лікувати кожного пацієнта окремо. Для кожного пацієнта вирабатується свій план лікування.
Досягати кращих результатів у боротьбі зі злоякісними та доброякісними патологіями дозволяє сучасне медичне обладнання. В онкослужбі воно є у повному обсязі, як діагностичне, так і лікувальне. У цьому можна переконатися завдяки цим кадрам із операційного блоку.
З'явилася у нас нещодавно ICG-камера, яка камера з інфрачервоним забарвленням зеленим, і яка дозволяє нам краще виділити пухлину, краще бачити лімфатичні вузли і судини. І це нам дає можливість краще оперувати хворих.
А променеве лікування більш точно та ефективно дозволяє виконувати ось цей лінійний прискорювач, придбаний онкослужбою 3 роки тому. Щодня на ньому опромінюють до 50 пацієнтів.
Має більш точне прицілювання. Ми маємо можливості не стільки більш точно надати дозу в потрібну зону, а навпаки зберегти більше ті критичні органи, на котрі не потрібно, щоб попадала певна доза. Тобто здорові тканини ми маємо можливість захистити.
А приєднання Запорізького онкологічного диспансеру до обласної клінічної лікарні, що відбулось нещодавно, вочевидь посприяло більш ефективному лікуванню онкохворих, вважають лікарі.
Наші пацієнти Почали отримувати консультативну допомогу завдяки консультаціям в обласній клінічній лікарні на локації на Оріховському шосе. Тобто проблем з консультацією невропатолога, ендокринолога, кардіолога, кардіохірурга, судинного хірурга та інше немає ніяких.
Тож висновок не новий, рак не вирок, зауважують лікарі. Дбайливе ставлення до свого здоров'я, регулярні медичні огляди на сучасному обладнанні та вчасне звернення за допомогою до фахівців – запорука доброго здоров'я. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
Дверні ручки, гроші, телефон, комп'ютерна техніка, а частіше поручні у транспорті – найбрудніші предмети, з якими тисячі людей контактують щодня. У Всесвітній день чистих рук, що відзначають 15 жовтня, запорізькі фахівці вирішили нагадати всім про важливість гігієни. Лікарі нагадують, 80% небезпечних інфекцій спричиняють саме брудні руки. Тож найпростіший спосіб попередити небажане захворювання – частіше мити руки з милом.
Коли помили руки і витерли насухо паперовим рушником, то серветка оця, або рушник паперовий, ним закривається кран, і після цього ця серветка викидається в сміття. Якщо ж немає паперового рушника, а людина помила руки, то кран закривається ліктем. За відсутності води, мила або антисептиків для гігієни рук можливо використання вологих одноразових серветок, у тому числі спиртовмісних.
Якщо під рукою немає мила чи води, альтернативою може бути й волога одноразова серветка, в тому числі й спиртовмісна, зазначають у Центрі контролю хвороб. До речі, не можна мити руки занадто гарячою водою, бо так не вб'єте бактерію, а лише спровокуєте дерматит. Також не можна одночасно користуватись і милом з водою, і антисептиком. Натомість вкрай важливо мити руки правильно, а як саме показали дітям фахівці за допомогою фарби.
Перше – розтерти фарбу або мило між долонями. Правою долонею обробляємо тильну сторону лівої долоні. Другий – це ліва долоня на правій. Наступний етап – протираємо міжпальцеві зони долоні. Третій етап – це те, що називають замочок. Дуже тщательно протираємо спочатку одною рукою, потім наступною. Наступний етап Миття великих пальців. Після цього протерти саме кінчики пальців. Спочатку на одній руці, потім на іншій. Все виконано. Після цього змити водою і протерти, висушити паперовим рушником.
У відремонтованому спортивному залі Запорізької гімназії номер 94 відновились заняття з художньої гімнастики. На базі цього навчального закладу вже понад 10 років тренування проводить дитячо-юнацька спортивна школа номер 5. Виховала цілу плеяду юних спортсменок, які стали гордістю Запорізької школи художньої гімнастики. Нині в оновленому залі вже нові спортивні зірочки готуються до майбутніх змагань. На першому занятті після ремонту побували журналісти МТМ.
30 юних спортсменок відпрацьовують базові вправи з художньої гімнастики. Готуються до участі у командному чемпіонаті України, що відбудеться в Ужгороді вже цієї осені. Збірну Запорізької області представляють шестеро дівчаток. Деякі з них вже мають спортивний розряд кандидата у майстри спорту України. Тренер-викладач Юлія Швець каже, цей зал вже давно потребував ремонту.
Діти, коли заходили в зал, були у шоці, тому що ми в цьому залі вже 13 років, і за 13 років ніколи не робився навіть косметичний ремонт. Діти приїхали зі змагання вчора у Вінниці, і для них це був сюрприз.
Серед спортивних зірочок 12-річна Тіна Терзій. Попри юний вік, вона чемпіонка Запорізької області з художньої гімнастики, учасниця багатьох всеукраїнських та міжнародних турнірів. За її спортивним зростанням вчителі спостерігали ще з дошкільного віку, адже тренується дівчинка у цьому залі з 3 років. У цій школі і навчається. Загалом ДЮСШ відвідує близько половини учениць цієї гімназії.
Вже 9 років, як я займаюся, вже я чемпіонка Запорізької області в своєму році. Подобається цей спорт, він дуже гарний, гімнастичний, такий красивий. Я дуже хотіла займатися художньою гімнастикою.
Цьогоріч улітку питання ремонту спортзалу зрештою було ухвалене. Для цього з міського бюджету виділили майже 600 тисяч гривень. Внутрішні оздоблювальні роботи розпочали у серпні і вже наприкінці вересня їх завершили. Також встановили сучасне освітлення і відремонтували спортивний інвентар. Навіть лавандовий колір, у який пофарбували зал, личить формі юних спортсменок.
Зроблено багато, приведені до ладу стіни, Підлога, подивіться, яка гарна сучасна підлога. Я не думаю, що у нас є багато спортивних зал, де підлога вскрита лаком. Це живе дерево, це дуже гарно, це дуже сучасно, дуже приємно.
В не дуже хорошому стані була ця спортивна зала, і ми розуміємо, наскільки зараз це важливо і батькам, і дітям, і тренерам мати такі спортивні майданчики, спортивні приміщення, щоб діти тренувалися, тому що у нас неймовірний потенціал в місті, і велика кількість дітей зараз залучена до спортивних секцій.
Навіть в умовах війни у Запоріжжі продовжують працювати 19 міських дитячо-юнацьких спортивних шкіл. У них тренуються 4,5 тисячі вихованців. Це майбутня спортивна еліта Запоріжжя, яку влада намагається всіляко підтримувати та допомагати.
Дивимося, що можемо зробити вже зараз, продовжуємо працювати. Якщо чимось можемо допомогти і надати якісь додаткові майданчики, до прикладу, в школі вищої спортивної майстерності або в орбіті, то також комунікуємо, спілкуємось, щоб діти були залучені.
А у гімназії номер 94 вже незабаром розпочнуть ремонт укриття. Зараз проводиться тендер на виконання підрядних робіт. Тож у закладі сподіваються, що спортивне життя тут завирує з новою силою. Ольга Ларіонова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Понад 40 юнаків та дівчат долучилися до юнацького руху «Байда» Дніпровського та Хортицького осередків. Урочиста посвята відбулась у самому серці Запоріжжя на острові Хортиця. Юнацький рух «Байда» виник за ініціативи Головного управління Національної поліції в Запорізькій області рік тому влітку. Його мета – виховувати патріотизм та відповідальність. Під час посвяти кожен рухівець дав урочисту присягу та отримав шеврон.
Я буду розповідати, мабуть, своїм дітям, своїм онукам про це. Дуже важлива подія для мене, для мого дитинства. І я, мабуть, пов'яжу своє життя з цим рухом.
Знаходимося тут, в цьому сакральному місті, з надією на наше майбутнє, з надією на те, що ви від сьогодні ви будете майбутньою інтелектуальною елітою. Я в цьому впевнений. І я знаю, що пройде небагато часу, ви станете самі круті.
До привітань долучилися і представники міської та обласної влади, подякували байдівцям за їхню життєву позицію та побажали наснаги.
Дякую всім дотичним до цієї події. Дякую всім, хто підтримує вас, хто допомагає, хто вірить, хто поруч. А ми просто пишаємось такою молоддю. Дякую.
Я хочу зичити вам, щоб ви жили у демократичній вільній країні, основою якої буде любов до нашої держави. Сила нації саме в патріотизмі і в майбутньому, навколо якого всі ми маємо бути об'єднані.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-боти. На цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.